Ярослав Джоджик.
Шановні колеги, в цьому році ми будемо святкувати вже 21-шу річницю української незалежності. Я хочу нагадати усім нам, що практично усі попередні роки, усі попередні вибори Тернопільщина більше 90% голосувала за патріотичні сили, патріотичні проукраїнські сили. Тому я думаю, що не нарешті Тернопільщина проголосує за патріотичні сили, а вона завжди голосувала за патріотичні сили. І з моєї точки зору, незважаючи на ті можливі підготовки, які реально сьогодні влада робить для того, щоб сфальсифікувати вибори як на Тернопіллі, так і в Україні, все рівно на Тернопільщині, я переконаний, патріотичні сили, ту планку, яку вони завжди брали, 90%, вони візьмуть її і цього разу. Це перше, на що я хотів звернути увагу. Друге. Ми, пам'ятаєте, на попередньому засіданні, коли обговорювали ми прийняття закону, були різні точки зору з приводу того, як опозиція разом з владою голосувала спільно за той законопроект. Але всі говорили в тому числі про те, що прийнятий закон, по суті, мінімізує можливість фальсифікації виборів як таких. І тому, з моєї точки зору, надзвичайно важливо, щоби той прийнятий закон в цій технологічній частині, яка стосується саме перебігу виборчого процесу, він не був змінений. Не був змінений. Це є, з моєї точки зору, центральна задача. Що стосується нарізки округів, про яку ми сьогодні говоримо, це є лише один з етапів виборчої кампанії, який приймається публічно, що є абсолютно достатньо часу для всіх, як для представників влади, так і для представників опозиції, абсолютно нормально підготуватися до цієї нарізки округів. Тому я особисто ніякої проблеми в цьому не бачу. Але було б, звичайно, дивно, якщо б ми, знаючи владу, розуміючи, що влада будь-яке рішення пристосовує під себе, якщо б вона цього не зробила. Зрозуміло, що та нарізка округів, яка зроблена, вона зроблена під конкретних потенційних кандидатур, які будуть висуватися від влади, хтось там землю має, хтось там має, йому, звичайно, простіше проводити агітаційну роботу. Тому що саме з тих міркувань була проведена саме така нарізка. А я нагадаю, якщо ми згадаємо всі попередні вибори, то такої серйозної трансформації по округах, якої ми маємо цього разу, ще ніколи не було. Але я також погоджуюся з думкою колеги, що всі ці нарізки, перерізки все рівно представникам влади не допоможуть. Дякую.
Дуже дякую.